Ідемо далі. Українці активно оформлюють заявки на отримання тисячі гривень одноразової фінансової допомоги. З 1 грудня стартувала ініційована президентом програма «Зимова єПідтримка». Вже 5 мільйонів заявок оформлені через Дію, з них понад мільйон на дітей. І наш наступний матеріал про те, як оформити і на що витратити тисячу.
Заходжу в застосунок Дія. Що зручно, одразу на першій сторінці ми бачимо 1000 гривень зимова єПідтримка. Тому не потрібно гуляти по застосунку і шукати, як і де це зробити. Щоб отримати виплату, потрібно перебувати в Україні, Дія перевірить дані прикордонної служби.
Наталія працює менеджеркою на одному з київських підприємств. На наших очах переконується, що подати заявку на одержання тисячі гривень за програмою «Зимова єПідтримка» процедура нескладна.
Так, щоб отримати виплату для дітей, так, я ставлю галочку, що це для мене. Далі. Відкрити картку, так. Подати заявку. Все, моя заявка оформлена.
За умовами програми кошти мають надійти на створену Наталією електронну картку «Національний кешбек» протягом 10 днів. Ними можна розрахуватися за комірне, медичні, транспортні, страхові послуги, придбати українські ліки та книжки або перерахувати гроші на підтримку ЗСУ.
У мене насправді в Збройних силах України багато друзів і рідних, і ми підтримуємо як і своїх, так і збори від родичів і знайомих. Всю тисячу витрачу на благодійність.
Основна мета програми – підтримати населення напередодні чергової воєнної зими, пояснюють у Мінекономіки.
Є певні категорії громадян, які не можуть подати заявку через Дію. Нам було дуже важливо, щоб для таких категорій громадян все одно лишалася можливість отримати цю зимову єПідтримку, бо саме зазвичай ці категорії громадян, і вони якраз найбільш вразливі.
Оформити заявку на зимову єПідтримку можна не лише онлайн, наголошують у відомстві.
Окрім Дії, в програмі є можливість отримати зимову єПідтримку через Укрпошту. У нас є там приблизно майже 2 мільйона громадян, які через Укрпошту отримують пенсії, соціальні виплати по інвалідності першої, другої групи. Плюс є території активних бойових дій. Там також люди отримують соціальні виплати, багато людей отримують через Укрпошту. Там складна ситуація і банки не дуже працюють. Пенсію вони кешем отримують, а оцю зимову єПідтримку вони отримують як такі віртуальні кошти, які вони можуть витратити на комуналку. Тобто Укрпошта може одразу за рахунок цієї тисячі, наприклад, прийняти оплату комунальних послуг. Або за рахунок цієї тисячі прийняти оплату за підписку на періодичні видання, купити ще ті товари українського виробництва, які є в продажі в Укрпошті.
1000 гривень можуть отримати навіть ті громадяни, які з питань релігійних вірувань не оформлюють собі ідентифікаційний код. Їм треба звернутися до банків, що є партнерами програми.
Кошти з карточки зняти не можна, їми можна скористатися тільки от по цим напрямкам, які затверджені.
У міністерстві наголошують, зимова єПідтримка розрахована й на дітей. Утім, важливий момент – 1000 гривень можуть одержати тільки ті з громадян, хто нині перебуває на підконтрольній Україні території.
Дія зараз, перед тим, як нам передати ці реєстри на виплату, вона має дати запит, вони мають інформаційну взаємодію з реєстром прикордонної служби. Відповідно, вони всі ці заявки перевіряють через реєстр прикордонної служби, чи немає відмітки про те, що людина виїхала. Тобто, якщо людина не виїхала, ну, немає такої відмітки, то підтверджується така заявка, і вони вже нам передають реєстри на оплату. Ну, це автоматично відбувається, людині нічого не потрібно робити.
Якщо ж вам не потрібна 1000 гривень від держави, економісти все одно радять оформити заявку, а отримані гроші перерахувати на підтримку Збройних сил України.
Відкіля взялись ці гроші? Це гроші, які давали нам партнери, але там була умова, що це не на військову сферу. Як їх перенаправити на військову? Прямим чином неможливо, заборона партнерів, це цільові гроші. Що робить держава? Держава придумує ось такий варіант, що ми даємо громадянам України по 1000 гривень, і ми паралельно дозволяємо громадянам направити їх на Сили оборони України. Сам факт моральний того, що люди стають акціонерами перемоги, це дуже важливе відчуття, яке ця програма президента, вона фактично створює.
Крім того, за цю тисячу можна придбати військові облігації. А отже, зимова єПідтримка – це не тільки про підтримку кожного з нас. Це зміцнення економіки, допомога комунальникам та виробникам, а головне – нашим захисникам.
Закликаємо людей перераховувати цю тисячу на допомогу армії. Якби, я не знаю, там переважна більшість українців скористалася цією змогою, і така сама кількість перерахувала ці гроші саме на благодійні організації, які допомагають Збройним силам, то це була б достатньо велика і відчутна сума. Ну, типу, ми знаємо про те, що програма тільки запустилася, а ми вже маємо понад 4 мільйони запитів на отримання цієї тисячі, а це на секунду 4 мільярди. 4 мільярди – це забезпечення декількох бригад прям комплексно під ключ всім необхідним, починаючи від радіостанції і закінчуючи зброєю. Тому у людей є чудова можливість ефективно використати ці гроші і допомогти армії.
Встигнути отримати зимову тисячу треба до 28 лютого 2025 року. Роман Барашев, Геннадій Анікенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.